Ти хто такий? Ану дивись бігом.
Поїхали, зараз будемо розвалювати кабіни. Дай, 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 пропусти, пропусти, дякую. Щас треба буде стояти від борта. Ой, бляха, впаявся в цей. Так. Буде стоять від будинку. На. О, іс їде. А ти що тут забув, хлопче? Кай. Є. Прекрасно. Трошки стріляємо вас. Д В К. Бляха, не попав. Давай, давай, давай. Від бортика, від бортика, як вчили. На. Отже ж гівнюк. На. Один хп. Ну от як? Ну от у мене питання, як працює ця фігня? На. Ніхрен не було в стволу стрілять. Прекрасно. Півтори тисячі урона. Боже, який кайф. Зловили його, все, погнали. Де він? Їдь на мене, давай. Їдь на мене, хлопче, ну. Давай. Ой, молодець. Ой, який ти красавчик. Ой, добре. Прекрасно. Ще мінус один. Залишився челенджер, тільки Макс і арта. ВК, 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 давай, давай, давай. Якщо ВК там цей, зараз підсвітить і нікого нема. Да, окей. Значить, один там, а другий там. На. Все, і тараном його добиваємо.
Челленджер. Арта. Боже, чотири фрага, і ще арта осталась. дві тисячі шістсот урона. Тікай, будь ласка, давай. На, п'ять, п'ять фрагів. <laughs> Міг би бути воїн, боже, дві тисячі сімсот урона. Яка красота. Яка красота. Боже, який класний бій. Основний калібр. Перша степінь. Жалко, що не цей. Жалко, що не... м, Жалко, що не мастер. Але дуже класний бій. дві тисячі сімсот урона, де я просто тупо нагнітав. А, хто дивиться це в записі, вам е, гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, коли ви там то дивитесь. Смачного, якщо ви щось їсте. З вами на зв'язку був ProstoMukola і па-па.